вісімдесят років тому, якраз у ці дні, з четвертого по одинадцяте лютого у Криму відбулася Ялтинська конференція учасників антигітлерівської коаліції Рузвельта, Сталіна та Черчилля. Тоді започаткували нову післявоєнну систему міжнародних відносин, яка мала б стати основою для підтримки миру та стабільності. Нині ж Кремль мріє про нову Ялту. Російська Федерація намагається використати вісімдесятиріччя конференції для зміцнення власних імперських амбіцій. Цьогоріч на півострові окупанти проводять заходи для виправдання своїх загарбницьких дій та відновлення радянської риторики.
Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, раді вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Олено, пане Марію, вітаю вас і всіх, хто працює сьогодні в цей пізній час над, над марафоном «Свот України».
Раді вас бачити і, як завжди, на порядку денному тема, яка стосується нашого минулого і яка впливає на наше майбутнє. Ялтинська конференція, Крим. Рік після звільнення півострова від німецьких військ. Виглядав, якщо подивитися на історичну ретроспективу, тоді наш Крим жахливо. А тоді вже вирішувалась там, безпосередньо в Ялті, доля світового порядку. Пане Олександре, чи відчуваєте певне дежавю і не вдалося зробити так, щоб нащадкам не довелося знову переживати все те, що було в минулому столітті? На жаль.
Справді, коли ми говоримо про цю ситуацію, пов'язану з сорок п'ятим роком, то слід, звісно, згадати Ялтинську конференцію, домовленості між союзниками, які перемогли у війні. Нагадаю, що Росія довгий час говорила про те, що у війні можна переміг Совєтський Союз, тому що вони особисто десь там е, воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. І, звісно, що в їхній риториці, ну, вже з шістдесятих, сімдесятих років Штати відсунулись на задній план, тому що якраз був розгар холодної війни. Але прекрасно всі розуміли у сорок п'ятому році, що з'являються люди, які починають робити нову архітектуру. І, безперечно, що ця нова архітектура – це повоєнний світ. Хоча ще Друга світова не закінчилася, вона не закінчиться і в травні сорок п'ятого року. Нагадаю, що виключно з капітуляцією Японії вересень сорок п'ятого закінчиться, але вже почали думати. Думати не тільки над тим, як буде побудований наступний світ, але й вже продумали ту організацію, яка отримала невдовзі назву Організації Об'єднаних Націй. І тоді постала ця от дилема, тому що Всі прекрасно розуміли в західному світі, хто така Росія сталінська. Давайте без всяких там от винятків, що там було п'ятнадцять республік, всі прекрасно розуміли, що це держава, яка завоювала інші там Білорусь, Україну, Грузію, Вірменію, всі ці республіки, Молдову, всі ці вони були завойовані. І безперечно, що всі прекрасно розуміли в сорок п'ятому році, а хто ж почав цю війну? Ну, очевидно, що викладати все на Німеччину було вигідно Совєтському Союзу, але всі прекрасно пам'ятали, і британці пам'ятали, і французи, що в вересні тридцять дев'ятого року Другу світову війну почали дві країни. Це гітлерівська Німеччина та сталінська Росія, які окупували незалежну суверенну Польщу разом, розділивши її перед цим буквально на подібній Ялтинській конференції, тільки вона проходила в Москві, і два міністри закордонних справ Молотов і Ріббентроп підписали договір про розмежування сфер впливу обох держав. Після цього, як Росія напала з Німеччиною на Польщу, потім Росія сталінська напала на Фінляндію, потім на Литву, Латвію, Естонію, які були повністю завойовані, ну а фінів забрали після майже чотирьохмісячної війни, забрали е, значну частину Карелію. Тож е, в Ялті е, радше закривали очі на це, тому що Росія з агресора перетворилася на союзника. І безперечно, що це був той потужний фронт, який дав можливість швидко закінчити війну. Відповідно, на цій конференції вбачали, як буде побудований світ. Але зрозуміло, що говорячи про побудову майбутнього світу, ви правда зауважили, як виглядав Крим. Тільки Крим виглядав вже без кримських татар, яких було депортовано на той момент. І зрозуміло, що це всі бачили і знали. Тому говорити про майбутнє радше було, ну, прийнятою мірою для союзників. Але через два роки західні країни закриють С С С Р, Росію, ізолюють її так званим залізним занавесом. Тому що всі прекрасно розуміли, Росія – це ніколи не союзник. Росія – це та держава, яка є паразитом на політичній карті Європи світу. І, відповідно, в Ялті намагалися створити якусь, якесь бачення майбутнього. Зрештою, після Ялти було зроблено багато кроків, створення міжнародних організацій, проведення майбутнього Нюрнберзького трибуналу. Проте всі знали і розуміли, з Росією домовлятись не можна. Можна зараз щось закріпити, а потім ізолювати її як е, просто паразитуючу мерзотну країну.
Імперські амбіції зберігаються, як це було в сорок п'ятому році, в сорок першому, так це залишається і зараз. Росія намагається захватити все більше територій, всунути свого носа там, де її не просять. І тут про пошук союзників. Чи змінюється тут якась історія? Тому що, ну, самому йти на будь-які нові землі, як далі? Що буде робити Росія? Або, або насправді ж теж питання, чи буде залишатися ця імперськість і бажання робити те ж саме, що було сто років тому?
От ви самі сказали про сто років тому, то я нагадаю нашим глядачам, що сто років тому ця мерзотна влада більшовицька, не маючи сил захопити Україну, найняла собі китайців під мільйон осіб, які захопили Харків, які робили за наказом росіян-більшовиків катівні в Києві, в Харкові, в Херсоні, де страчували українців. І зрештою, говорячи про оці кола, то ми маємо з вами зрозуміти, що для Росії Штати або Європа Західна – це колективний образ колективного ворога, який, як вони казали ще в дев'ятнадцятому столітті, а потім, потім Путін повторив буквально рік тому, які хочуть, щоб Росія розпалася. І для цього створили антиросію як Україну. А в цілому стосунки Росії ніколи не виходили за межі якихось таких короткочасних стосунків, які потім в одноосібний спосіб припинялися. Я от нагадаю, русські ж своїх не кидають, та? Ну от вони програли Кримську війну, і що зробили? Економіка не відновилася. І вони в тисяча вісімсот шістдесятих роках, після програшу Кримської війни, в п'ятдесят шостому році, вони продали Аляску за там десь одинадцять мільйонів рублів. Але це були долари, сім мільйонів доларів. І коли їх конвертували через британців, то основну суму загубили в конвертації на курсах. Потім вони співпрацювали з американцями в часи, коли, ну, наприклад, ніхто ж, знаєте, вони забули Першу світову війну, тому що Росія була одним з найбільших боржників, боржників, країн-боржників перед Штатами, у яких Росія просила гроші і набої на Першу світову війну. До речі, це потім призвело до того, що у них в підручниках, ну і в підручниках наших батьків була така тема, як іноземна інтервенція. Це тоді, коли п'ять тисяч американців висадились в Астрахані, в Астрахані в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, там до дев'ятнадцятого року стояли і били червонопузих. Вони забувають сказати, що це от весь важка промисловість, яку вони розбудовували в двадцятих роках, після того, як ес ес ер зупинився на певний час з своїми окупантськими діями, то американські інженери розбудовували величезну кількість заводів, в тому числі і в Україні. І потім вони їх просто кинули, тому що сказали, ну, дякую, ми підгледіли, що ви там вмієте, тепер нам не потрібно. Тобто американці в цілому розуміють, що росіяни – це ніколи не союзник, в жодному випадку. І навіть коли в Ялті вони сиділи, то американці вже розуміли з британцями, що це не союзник, це тимчасовість, яка так чи інакше потім про себе дасть знати. Ну так воно і вийшло. Почалася гонка озброєння, почалася ядерна гонка. І уявіть собі, що держава, яка пишалася, що вони запустили людину в космос першими, В той самий час, в ті самі роки, відбуваються останні бої української повстанської армії проти того режиму. Вони е, говорили про першу людину в космосі, намагаючись потім здолати висадку американців на місяці, при тому, що їхня вся промисловість не виробляла, поки вони не купили у британців завод з виробництва туалетного паперу, перепрошую, який почав тільки продаватися там наприкінці шістдесятих років, і то в деяких магазинах столиці їхньої. От. І ось це все говорить, що вони, знаєте, змагання заради, ну, не людини, не в центрі людини, а в центрі оце от хазяїн з Москви. І, відповідно, в сорок п'ятому році в Ялті всі прекрасно розуміють, що це гра в одні ворота. Їм тільки треба було заспокоїти оцю от Росію, зрозуміти, що треба буде десь зійтися потім на території Німеччини вже остаточно. І все це заради того, щоб так чи інакше покласти край Другій світовій війні, яку, у тому числі, всі розуміли, що зараз повторюю, розпочала сама Росія з Німеччиною.
Пане Олександре, знаєте, про що я хотіла запитати? Насправді ж дуже багато історичних описів, як проходила ця зустріч, та й ви про це знаєте. І одна з версій, що вони сиділи, Черчилль, Рузвельт і Сталін, і малювали світ на листочку, ледь там не у відсотковому відношенні, кому що відійде, кому Польща, кому Греція, скільки відсотків. Черчилль намагався з Рузвельтом збудувати ось свій тандем, але в той же час і розуміли, що треба домовлятися з Сталіним. Існує версія, я не знаю, спростуйте, підтвердите, що на папірці прописали у відсотковому відношенні, що кому відійде, Сталін поставив галочку і сказав: окей, приймається. Чи немає страху, що щось подібне може повторитися зараз? Ви сказали про те, що Росія перейшла зі статусу агресора у статус союзника, а зараз ми ж маємо справу з агресором. Чи не близько ми до цього статусу союзника?
Ну і Росія перейшла в статус жертви. Вона ж, виявляється, воює тепер не просто проти України, а проти західного світу. Вона воює проти єдинополярного світу. Росія з двадцять третього року почала активно говорити про те, що вона жертва, і що це на неї напали, і що це НАТО підходило до її кордонів, хоча НАТО вже було у двадцять другому році під її кордонами, не дивлячись на те, що навіть з п'ятдесятих років Туреччина була під кордонами ес ер ес ер. Ця ситуація з розподілом світу була можлива тоді, в середині двадцятого століття, бо світ ще ділився. Нагадаю, що існували колоніальні держави. І Франція, і Британія були колоніальними державами, які володіли іншими територіями. Тож, ну, подивіться на політичну карту Африки, і ми все зрозуміємо. Просто кубиками порізало по, по цих відсотках, так, кому що переходить, а народи позалишалися в різних державах, єдині африканські. І от в цьому контексті, безперечно, що поділ був. Але Сталін тоді хотів буферну зону. Буферну зону, яка, зрештою, стала цим соціалістичним табором навколо ес ер ес ер поясом.
Це Польща, це Угорщина, Чехословаччина, Румунія. Це ті країни, які західні союзники, в принципі, погоджувалися десь віддати, щоб принаймні зупинити агресора. Знов таки на старі граблі наступали. Ну і не забуваємо, що Німеччину поділили. Зрештою, не просто поділили. Якщо західні країни намагалися, ті країни, до яких вони заходили, так, побудувати там економіку, план Маршалла, відновлення Німеччини, то С С С Р в наглий спосіб забрала місто, яке сьогодні, прости господи, називається Калінінград, Кенігсберг забрало. І це все було просто-напросто видовищем, як західні союзники бачили, що Росія сталінська, яка брала неймовірні кредити, яка користувалася ленд-лізом, яка говорила про відкриття другого кордону як необхідність, вона же агресор, яка з себе почала робити жертву союзника. Всі прекрасно розуміли, що Росію просто треба заткнути і відійти від неї, щоб нормально жити. І сьогодні я переконаний, що світ західний нарешті побачив, де агресор. І коли вже Німеччина допомагає, коли німецькі танки знаходяться, пам'ятаєте цей жарт, коли Курськ почав брати, що німецькі танки на території Росії з сорок третього року вперше опинилися. Всі прекрасно все розуміють. І зараз Росія теж себе робить жертву, і це стандартна їхня позиція, що це не вони напали, що їх примусили. Потім Путін гидотно говорить, що це вторгнення в Україну, так зване СВО, за двома пунктами статуту ООН відбувається. Це бред, на який вже західний світ не реагує і не може реагувати.
Пане Олександре, важливо,
Відповідно, зараз іде величезна політична розв'язка, яку, на превеликий жаль, ціною якої стають і наші сотні тисяч українських громадян.
важливо так, що Україна все має союзників, які готові підтримати, які відкрито визнають Росію агресором, країною-терористкою. Це дає, знаєте, таке поле для мрій і того, що Україна переможе і ми все-таки вистоїмо. Дуже дякуємо вам, що долучились. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук.
Дякую.
Спасибі вам.